Всім привіт! Починаємо нашу величезну або маленьку подорож. Таке тут просто море. Воно просто
Крючок.
Да, меня.
Резину не получается.
Тебя. Я
це просто жахливо, тому що майже не спала в потязі. В Одесі дощ. Це просто <laughs> якийсь жах, тому що ми приїхали. Погода просто жахлива. В потязі було дуже холодно, тому що включили кондьор і, ну, коротше, самопочуття було просто жахливе. Пробачте за мій вигляд. Ось зараз ми зайшли в кафе, тому що у нас автобус 11 годин. Тому ось тут сидимо в кафешки, замовили піцу, шашличок. Тому ось так ось чекаємо. Дивіться, який крутий дитячий туалет. Просто це якась прелесть.
Постоянные.
Вчера пока не посмотрел теле.
Ми приземлилися, було дуже страшно, але все добре, ось така краса. Зараз йдемо забирати чемодани та потім їдемо. Я вже завтра зніму рум-тур. Просто подивіться на цю красу. Тут є різні вигляди, але в мене ось таке. Це дуже крутий. Ну, мені подобається саме вид. Просто ось така краса на англійські гори. Вам почну трохи показувати. Ми вже тут третій день. Тут такий басейн, дві горки, там дитячий, тут бар. Тут, бачите, таке два. Там кушати. Ось дитячий басейн. І є ще дитяча горка. Воно, якщо видно. Бачите, можна кофе, а тут можна замовити різні види коктейлів, які хочете. Піднялися на наш вже другий поверх. Ось такий вигляд, але це більш рахується з другого поверху. Вам трохи покажу сніданок. Так, сніданок у нас піца.
Багато видів просто сирів, багато вибору води, тут чай, кофе. Ще можна набрати там сок апельсиновий, вишньовий, воду, яблука та ананас. Ми ще спустилися на нульовий поверх. Я вам зараз покажу, що тут є. Дуже багато комусь масаж роблять. Що, тут ми йдемо на море. Ось так. Так, тут працюють. Вибачте.
Сейчас арбузов наедимся, покупай.
Там дитяча площадка, а так ми йдемо на море.
Нет, мы на море идем.
Так, я зараз вам покажу пляж. Він ось такий, там ми спускаємось, там можна покушати. Бар працює з 12 годин на лежачку і ось таке море. Зараз вам трохи покажу. Ну, краще бути в коралках. Дуже-дуже гарячо, прям я не знаю. Ось таке море. Бачите, там далі йдуть каву. Ось такі, ну, є ще такий заход, дуже все зручно. Скажу так, без коралок дуже складно ходити. Тому купуйте коралки, тут вони коштують приблизно по 4-5 доларів, є по 6, є по 7, купили по 5 доларів. Тому ось. Погода де-то 32 градуси. Ще вам дуже багато чого покажу. Ну, ось так. Море дуже тепле. Просто, ну, з коралками взагалі прекрасно ходити. А якщо навіть без коралок, то тут є заход, який я вам показувала, і дуже зручно, нічого не скользить. Тобто все дуже круто. Я рекомендую цей готель. Покажу вам, що обід і вечеря. Обід з 12:30 йде, вечеря з 18:30. Так, зараз я вам покажу. Ось така краса тут.
Все, пошли.
Гори сині. Зараз покажу вам, що у нас на обід. Суп з рисом та йогуртом. Суп тархановий, теж такі багато видів салатів.
Так, я вам зараз трохи покажу тому рум-тур. Ось тут додаються ось такі шампуньки, мило. Це теж шампунь. Нам вже його другий раз додали. Перший раз трохи було інше, було теж шампунь, але ще були спонжики. Фен повністю робочий, вода, холодна, гаряча, мило, ось таке. Ось. Це все шампунь. Ну, такий туалет і сам душ. Ну, ще тут мило. Тобто можете мило взагалі не брати, навіть не переживати, бо його додають і воно є. Ось така ванна кімната. Все дуже круто, комфортно. Є у нас є таких три кроваті, у нас дві дитини та два дорослі. Ось така просто величезна, три людини. Хорошо, зараз три людини влізе тут ось. І все виглядає якось ось так. Сам балкон. У нас все вже завішено. Ось так все це виглядає. Гора. Її тут не передати вигляд, але це просто краса. Спускаємося з другого поверху, вам трохи покажу сніданок. Так, сніданок у нас яйця. Багато видів просто сирів. Багато вибору води, тут чай, кофе. Ще покажу сніданок у нас. Так, тут у нас яйцо, там багато ще чогось на гречку мають щось принести. Сосисочки дуже смачні. Тут можна зробити тостери, тут панкейки, омлет. 2 хвилини і все додавалось. Бачите, картошка повністю. Ось такий дитячий басейн, ось такі дві горки і ось такий дорослий.
Ще зараз вам покажу ще саму площадку. Виглядає вона так. Тут три батути. Так, ми завтра вже виїжджаємо, трохи хочу вам ще показати саме море. Сьогодні трохи прилив. Там ще є такі, типу, ну я вам покажу, басейни зробили, типу, для дітей. Ну, я вам покажу це все зараз. Скажу одне, що то людей стало менше. Вчора взагалі це все було заповнено. Ось такий дитячий басейн, але сьогодні вранці був прилив, дуже було багато води. Скажу так, без коралок дуже складно ходити, тому купуйте коралки, тут вони коштують приблизно по 4-5 доларів, є по 6, є по 7, ми купили по 5 доларів. Тому ось. Погода де-то 32 градуси. Ще вам дуже багато чого покажу. Ну, ось так. Море дуже тепле. Просто, ну, з коралками взагалі прекрасно ходити. А якщо навіть без коралок, то тут є заходики, я вам показувала, і дуже зручно, нічого не скользить. Тобто все дуже круто. Я рекомендую цей готель. Покажу вам, що обід і вечеря. Обід з 12:30 йде, вечеря з 18:30. Що можу сказати за ці 7 днів на морі? І взагалі про готель. Готель дуже сподобався, їжа. Їжа просто прекрасна. Єдиний мінус, вона дуже часто повторюється. Тобто, ну, от на сніданок майже одинаково, але вечеря, вона <laughs> просто, я не знаю, вона просто шикарна, вона дуже смачна. Їжа вся смачна, тобто, ну, хоч з дитиною, хоч без, тобто дитину ви реально нагодуєте. Територія невелика, але тут повно магазинів, куди можна сходити, погуляти, тому навіть по самій території. Пляж. А пляж великий, місця вистачає всім, вода прозора, чиста. Якщо захочете, якщо вмієте плавати, то коралки вам просто не потрібні, тому що можна зайти з пірса і є штучка, <laughs> по якій можна зайти. Якщо плавати не вмієте та дитина, можна купити спокійно коралки, вони коштують, ну от якщо навіть не виходити з території, тут є магазин, він коштує 5 доларів. Як і, ну, походити там буде все рівно по 5. Тобто від 4 до 8 доларів коштують коралки, ми купили їх по 5 доларів, і дитячі, і дорослі.
Ну, тут також є басейн, дитячий басейн. В дитячому басейні така є пластмасова горка, тому все прекрасно. Дорослий басейн, є дві водні горки, вони працюють, але ввечері їх вимикають. Тобто вже коли там перед вечерею, там в 6-7 годин їх вже вимикають, бо вже якби вечеря. Так, що ще взагалі розповісти? Я сподіваюся, мене хоча б якось видно, тому що дуже сильно світить сонце зараз. Хвилинку. Так, що вам взагалі ще розповісти? Дитяча площадка, три батути. Взагалі, якщо ви з дитиною, то це просто взагалі шикарно. А мороженое дають раз на день з 11 до 12 годин. Це дуже круто, мороженое дуже смачне, можна навіть брати там декілька. Тобто, якщо з'їли одне, то можете взяти друге, третє, четверте. А на морі є ще бар, він працює десь з 12 до 5 вечора. Там є бургери, бувають картошка фрі, там салатики, кавуни, пирожини різні, все дуже смачно. Що ще? А, по поводу ще моря, вода чиста, тут не брудно, все прибирають. Тобто, якщо там коментарі, що типу нічого не прибирають, то не знаю, взагалі все чисто. Вода реально повністю прозора. Взагалі не знаю, що ще розповісти, готель просто шикарний. Ну, по поводу вигляду, у нас вигляд на гори, але я скажу, от єдиний мінус, це був один день у нас таке було, те, що вивозили сміття, і там бутилки, було дуже шумно, хвилин таких 10, де-то годин, ну, 5 ранку, 5-6 ранку. Тобто ось так. От єдиний момент, який був. Ну, а взагалі, ще тут видно Анталію, просто дуже прекрасно. Взагалі, готель просто шикарний, я його рекомендую, я вам трохи показала. Сьогодні хочу зняти ще вечерю, вам показати, такий останній день, тому що завтра вранці ми вже виїжджаємо. Покажу там ваші фотографії, що в мене все це вийшло. Я сижу в коралках. <laughs> Тому що без коралок я плавати не вмію. Ну, таке, не дуже зайдеш без коралок, хоча можна зайти там по пірсу або зараз я вам покажу, то все прекрасно. Можна без коралок, ну, просто з коралками набагато зручніше.
Водичка тепла, десь 24-25 градусів. Тепла водичка. Спочатку така, знаєте, така, типу, прохладна, <laughs> а потім така тепла. Щось тут з вами розмовляла. Два басейни, їжа прекрасна, можна їсти як на вулиці, так і внутрі. А напітки смачні. Соки, дуже смачний ананасовий та апельсиновий сок. Він прям дуже такий смачний. Ось тих я рекомендую брати. Мені прямо апельсиновий дуже зайшов, я п'ю там дуже <laughs> багато. По поводу там напітка, мохіто, алкогольне, безалкогольне, все це безкоштовно на барі біля басейну. Він працює десь з 10 до 12 ночі. Ну, ось так. Ну, я думаю, що все розповіла, але готель реально дуже крутий. А ще такий момент. Ми планували їхати взагалі в інший готель Магісан, але я хочу сказати один момент зараз. Тут, коротше, ще кукурудзу дають, але вона коштує приблизно $2. Просто ціни взагалі <laughs> на кукурудзу. Ну, взагалі є дуже багато магазинів, де можна купити, типу, з одягу, щось. Треба походити. Є ще такий магазин, де хвилин таких 7, там взагалі в лірах. Ціни просто шикарні. Людей зараз небагато, тобто місце ще повне, де можна полежати. Ну, зараз я сижу тут. Навіть не знаю, що вам ще розповісти, я багато все показала. Ну, готель реально крутий, тобто з дітьми, без дітьми вам підійде. Але тут більше, мабуть, відсотків 70-85 відпочивають з дітьми. І з маленькими, і з такими. А ще, зараз вам ще покажу момент. Можна покататися на машині по воді. Катери, банани. Коротше, знаєте, все в Кирилівці, хто б відпочивав. Коротше, зараз вам ще покажу. Ну що, все, ми вже в аеропорту. Просто аеропорт Анталії, він просто величезний. А зараз вже, ну, треба, коротше, знайти, куди здавати багаж взагалі, тому що тут їх 159. Не зрозуміло, куди. Коротше, прикол, наш виліт поміняли, тепер замість 9:10 ми вилітаємо 10:40, і ми стоїмо, бо ще нема послів. Так, ми вже в аеропорту. Ну що, ось і все. Дякую, що ви були на моєму каналі. З вас лайк та підписка.